Ізраїль розпочав мобілізацію десятків тисяч резервістів. Про це заявив начальник Генштабу країни Еяль Замір. Відтак є розуміння, що відбулося фактичне оголошення війни. І попри заяви, що військова операція може тривати два тижні, проте є готовність до тривалого протистояння.
Ми не обіцяємо вам тільки успіхів. Відповідь не буде схожою на все, що ми бачили. Ми готові до оборони.
Раніше прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху попросив громадян країни запасатися терпінням і сказав, що війна з Іраном може бути довгою. Цитую, стільки днів, скільки потрібно. Те, що військова операція, ймовірно, не закінчиться ще багато днів, каже і інший ізраїльський чиновник. Операція Ізраїлю проти ядерної програми, військового керівництва та ракетного арсеналу Ірану ще далеко не завершена, враховуючи, що Ізраїль запланував чотирнадцять днів операції, заявив високопоставлений ізраїльський чиновник у коментарі The Wall Street Journal. Така, ймовірна тривалість кампанії відповідає очікуванням аналітиків, що одна хвиля ударів не зможе завдати достатньої шкоди ядерній програмі Ірану, а також комплексному підходу Ізраїлю до одночасного нападу на об'єкти, керівництво та арсенал Ірану, щоб обмежити можливість удару у відповідь. Ізраїльські протиповітряні сили оприлюднили кадри підготовки і вильотів авіації для нанесення ударів по території Ірану. На кадрах видно літаки еф тридцять п'ять, еф п'ятнадцять та еф шістнадцять. Проте важко стверджувати, що це саме та техніка і озброєння, які були використані для ударів по будинках і підприємствах Ірану. Також ізраїльські військові виклали графіку, що ілюструє нанесення ударів по системам захисту Ірану, які передували ударам по цілях. Ізраїльські літаки піднялися вище зони дії систем П П О і нанесли удари з великої висоти. Про те, що регіон між Ізраїлем та Іраном перетворився на зону небезпеки для авіації, підтверджує картинка, що її можна спостерігати на сайті сервісу Flightradar. Порожні повітряні коридори не лише над Ізраїлем та Іраном. Немає літаків у повітрі Сирії, Іраку, над частиною Саудівської Аравії та частиною Туреччини. Ізраїльські військові заявили, що їхні військово-повітряні сили продовжують атакувати ракетні пускові установки та інфраструктуру запуску безпілотних літальних апаратів в Ірані. Це ми бачимо зараз на кадрах вильоти ізраїльських еф тридцять п'ять, які виконують завдання по знищенню іранських об'єктів.
Ну і, звісно ж, була реакція у світі. В Німеччині, наприклад, службам безпеки наказали посилити захист євреїв та об'єктів, що пов'язані з Ізраїлем. Аналогічні дії вчинили інші країни, як в Європі, так і, скажімо, Російська Федерація також е, розпорядилася, ну, точніше, в уряді Російської Федерації також розпорядилися захистити посольство Ізраїлю у Російській Федерації, хоча це, звісно, не обов'язково дружні кроки, а це звичайна практика, оскільки країна, яка приймає у себе посольство іншої країни, бере на себе зобов'язання її захищати. Китай, Туреччина, Саудівська Аравія та Об'єднані Емірати засудили дії Ізраїля, прозвучала низка заяв, зокрема, в засудженні йшлося про те, що Ізраїль а, вийшов до певного краю, ну, принаймні з Анкари звучали такі звинувачення, що Ізраїль обрав для себе кривавий шлях дестабілізації у регіоні. А от Північно-Атлантичний альянс не брав участі у підготовці і проведенні атаки Ізраїлю на іранські ядерні об'єкти і ліквідації військових та вчених Ірану. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він уточнив, що це була одностороння акція Ізраїлю, але тепер країни Альянсу будуть працювати над деескалацією після військової операції ізраїльської армії проти Ірану. Проте видання Reuters оприлюднило інформацію, що Іран офіційно вийшов із переговорного процесу зі Сполученими Штатами. А відтак це означає, що анонсоване бажання Трампа зняти напругу на Близькому Сході перемовинами вже не відбудеться. Не найближчим часом. Більше того, цілком ймовірно, що Іран звинуватить Штати у підтримці Ізраїля у військовій агресії проти Ірану. Ну і вже стало відомо, що Пентагон розгортає есмінець Томас Хаднер та інші есмінці у Східному Середземномор'ї. Томас Хаднер – це вдосконалений есмінець класу Арлей Берк, оснащений модернізованими системами протиповітряної та протиракетної оборони із серії Flight три наступного покоління. Також обладнаний Aegis Baseline дев'ять з інтегрованою системою протиповітряної та протиракетної оборони, протиракетної оборони п'ять нуль та інтегрованою морською системою управління вогнем. І також обладнаний системою Марк сорок один ві ел ес для вертикального запуску ракет ес ем два, ес ем три, ес ем шість, і ес ес ем та Томагавк. Може запустити зі свого борту дев'яносто шість таких ракет.